Генпрокуратура задовольнила клопотання лідера партії «Батьківщина» Юлії Тимошенко щодо залучення до справи у якості її правозахисника однопартійця Сергія Власенка. За повідомленням екс-прем'єра, раніше його не допускали на захист її інтересів через те, що він одночасно є народним депутатом.
Прокуратура чинила саботаж, тому що адміністрація президента забороняла допускати Власенка всупереч закону. І те, що вони сьогодні допустили Сергія Власенка, говорить про те, що ми були на позиціях закону, а вони займались політичними репресіями.
Нема жодних юридичних підстав говорити про те, що будь-який захисник може сьогодні бути призначений Генеральною прокуратурою для захисту Тимошенко в примусовому порядку. Якщо такі дії сьогодні будуть, якщо спроби сьогодні будуть відбуватися такі в Генеральній прокуратурі, то це буде вчергове свідчити про бажання Генеральної прокуратури не розслідувати цю справу.
10 квітня допитів Юлії Тимошенко в Генпрокуратурі не відбувалось. Натомість лідер опозиції подала клопотання щодо надання їй дозволу відвідати 17-18 травня Харківську область.
У людей біда, біда по всій Україні. Запросили харків'яни, але у мене є запрошення від всіх областей України. Соціальні права людей руйнуються, причому спонтанно, масштабно, і люди шукають захисту.
Чи поїде Юлія Тимошенко з робочим візитом до Харкова, Генпрокуратура має вирішити протягом 3 днів. Євгенія Таганович, Сергій Опанасенко, АНТВ.